Заборонені сайти в Україні за популярністю входять у п'ятірку лідерів згідно зі статистикою Інтернет-асоціації України. тринадцять мільйонів українців – користувачі ВКонтакті. У Фейсбук аудиторія менша – вісім з половиною мільйонів. Треті за популярністю – «Однокласники» – понад п'ять мільйонів користувачів. Заблокувати ці мережі і тим самим унеможливити користування ними – завдання інтернет-провайдерів. В Укртелекомі процес займе тиждень.
Наразі процес триває, він є доволі складним технічно і потребує значного часу роботи наших технічних фахівців. Наразі ми вже виконали приблизно десять відсотків ресурсів з вказаних у указі.
Інший популярний провайдер «Тріолан» має заблокувати заборонені мережі за добу. Процес почали дев'ятнадцятого травня о десятій ранку і до обіду виконали більшу половину завдання.
Тобто по всім повністю каналам будуть ці сайти заблоковані?
Да, надіємося, ну, як там технічно буде, які нюанси будуть спливати, ну, це унікально, ми перший раз таке робимо.
Угу.
Поки провайдери працюють над блокуванням російських сайтів, в інтернеті ширяться поради про те, як і в подальшому продовжувати ними користуватися. Та чи передбачена за це яка-небудь відповідальність, запитаємо у юриста.
Доброго дня, дякую вам за ваше запитання. Справа в тому, що Національна комісія, яка регулює діяльність постачальників інтернет-послуг, вже попередила офіційно інтернет-провайдерів щодо відповідальності, яка може наступити, якщо вони будуть ігнорувати рішення Ради національної безпеки і оборони України та указ президента. Може бути застосовано штраф до цих осіб. Наскільки мені відомо, це триста неоподаткованих мінімумів доходів громадян, це п'ять тисяч сто гривень.
А скажіть, будь ласка, а стосовно звичайних користувачів, які користувалися цими сайтів, сайтами, якщо вони як-небудь продовжать користуватися цими сайтами, використовуючи різні способи, то чи буде якась відповідальність саме для них?
Я зрозумів. Річ в тому, що ні в указі президента, ні в рішенні національної безпеки і оборони України не йдеться про відповідальність звичайних користувачів, тобто простих громадян.
Попри це, юрист не радить шукати способів для подальшого відвідування ВКонтакті, Однокласників та Мейл точка ру. Тим часом спеціаліст з ай ті-технологій, програміст з десятирічним стажем Сергій Кропотов розповідає про легкість використання цих способів.
На мобільний телефон, V P N, ну, тобто це інтернет — це місце, де фактично це фактично доступ заборонити в наших умовах е, неможливо. Ну, Реально, якщо, якщо брати, будь-яка людина, яка вміє користуватися елементарно Гуглом, тобто пошуком, тобто всі ми користуємося ним по три рази на дню, а то і по п'ять, а є маса методів.
Заблокують російські мережі задля безпеки нашої держави, каже Богдан Яненко. І пояснює, спілкування українців та громадян Російської Федерації на цих сайтах ставить під загрозу територіальну і духовну єдність України.
Можливо, ви його виріжете, ось, але ці ж самі громадяни, а саме дуже велика їхня кількість, не цурається, навмисно, скажімо так, публікує статті, які можна характеризувати як порушення територіальної цілісності нашої, нашої країни. Також вони ставлять під сумнів незалежність України і, і роблять все можливе, щоб громадяни вже нашої країни, які там зареєстровані, щоб вони міркували так само. І в якійсь мірі це їм вдається.
Чи вірять полтавці в абсолютну неможливість використання однокласників та ВКонтакті після першого червня?
Я думаю, не вірю, тому що люди знайдуть спосіб, як, як можна це буде обійти.
Не вірю. Це дуже велика глупость. Правда.
В принципі, да, тому що якби зараз уже не можна ж заходити і дивитися інформацію, де б ти не був.
Нагадаємо, низку російських соціальних мереж в Україні заборонили сімнадцятого травня згідно з указом глави держави Петра Порошенка. Анна Комар і Антон Старишко. Полтавські телевізійні новини.